Доброго часу доби, шановне панство. Отже, звіт по Рос-308. Не 170 штук, а 150 штук було куплено, тому що 20 м'ясо яєчки лишиться за кадром. Отже, 150 цыплят було куплено, типу по оптовій ціні, тому що в квітні наближались холода по 30 гривень. Ось я зараз грубо покажу, просто щоб побачили, зважимося, а тоді пройдемося по цифрам. Постараюся вложитися в 5 хвилин. Отже, сьогодні 23.04. Куплені вони 16.04. 8 днів їм сьогодні, зараз 6 годин дня. Того давайте візьмемо просто. Ага, і добавлю, що сьогодні отут я сьогодні робив перекидку. Тут 30 штук, внизу 30 я їх поміняв, плюс отут 40. Звідси забрав знизу зверху, по 20 кинув сюди. Цих середніх, вони самі були такі в комфортних умовах. Розкинув сюди, дохляків перекинув сюди, 5 штук закопано. Отже, до розрахунку констатація факту смерті 5 штук, 145 штук беремо до розрахунку. Беремо виборочно, ну, любого. От, наприклад, цього кугута. Кинемо зараз на вагу, разом подивимося. Так. Як це чудо техніки запускається. Prime. Так, дивимося. Цей кабан 188 грам. Я робив середній взвес 5 штук. Я вам скажу, що можна брати, ну, точно. От, допустимо, візьмемо це слабеньке. Я просто взяв самого сильного і слабкого курочки. Ну, це то взагалі 100 грам. Не будемо брати до уваги. Так. Ну, я навіть не знаю. Ну, коротше говоря, з того, що я бачив, їх перебираючи, можна брати, щоб не брати 170, 160 можна брати точно 160 грам. Беремо до уваги всі. Є, значить, давайте я покажу по проблемних. Крім того, що там одне втопилося, два затоптали, два здохло, одне, верніше, ну, 4, ну я рахую, що 5 відійшло. От, наприклад, є таке, яке У нього або асцит, або щось закупорка в цій часті. Є отакі, які просто не ростуть, додихають. Ну це вже йому зовсім погано. Я просто не знаю, що з таким робити, чесне слово, як це гуманно. Або його умертвити. Ну воно ж не живе, воно умре і реально воно помре через 2-3 дні. Ну не просто оці будуть звірі його мучити. М'ясо яєчка зараз там вони були по 6, по 50 грам, зараз 80 грам. Вони набрали мало. Ну воно так і должно бути, вони должні набирати набагато менше. А так всі 145, один в один. Зараз в нас, хоча я їх перекидав, вони трошки стресанули. Я двері відкрив повністю на провітрювання. От, вони собі балдіють, загорають. Отже, вже 4 минути, в 5 минут ми не вліземо. Давайте быстренько по цифрах, реальних цифрах, без розвода, без прибріхувань. Значить, от, восьмий день, 16.04, 23.04, короче, 145 штук по 160 грам, приріст 110 грам. Є 110, є 145 штук на 110 грам, 15 кілограм, 950 грам, 16 кілограм. Да. Жерли вони 25 кілограм. Вот я цей мішок відкрив, ну то, що зараз є в кормушках, то якраз можна сказати, що вони жерли рівно 25 кілограм. Якась часть з нього розсипалась, ну це вже проблеми мої. Коротше, є факт 16 і 25. Конверсія корма 1,55. Потратив я на них пропойка 10 ампул байтріла по 6,50. Там 9 ампул, того беремо грубо 60 гривень. Світло 80 кВт по цій щиталці. Так, щиталка показує 16.04. Було 50 на оба, стало 118. І того ще плюс ми порахуємо. Я просто тою каструлею експерименти проводив 2 дні дув. Тому можна сказати, що 10 кВт в сутку я тратив. Давайте сфокусуємося назад. Так, і того 80 кВт по 2,60, як простої людини. 200 гривень. Падіж 5 штук по 30 відійшло 150, плюс корм 450. І того розтрата, щоб їх прогодувати, вигріти 8 гривень. Воду ми не считаємо, свій труд теж не считаємо, тому що це як Досуг для разнообразия життя, щоб перейти на інший якийсь вид роботи, щоб розгрузити психіку. 850 гривень, коротше говоря, була трата. Цыплята 150 штук по 30 гривень, 4500. Разом 5350. Додаємо 200 гривень, що забули, що потратили на бензин, щоб з'їздити туди за ними і назад. Получається ціна разом 38 гривень 27 копійок. Тобто ціна відбірна, тобто це вже ж з відбраковкою, з пропойкою, 160 грамове цыплятко 8-днівне, має 38 гривень, ну мені коштувало 38 гривень 30 копійок. Ще економія, бо в квітні, ну коротше, вони віддали по опту, і він віддає по опту. Він в травні ніколи в житті не віддав би мені 150 цыплят по опту. Я це знаю, бо я раніше в нього брав. По 34 він було віддавав такі місяця, травень, червень. Потім вже останній його, він вже там в липні, то в перших числах липня я брав, то вже теж віддає, бо вже ніхто не бере. Типу опт. Попандос получився 200 гривень. Ну, теоретично, бо я їх грів. Ну, я б все одно щось грів. Ну, не важно. От обігрів 200 гривень з цих, ніби я що зекономив на опті. То получилось плюс 500 ще є зекономлених. Там нога в якогось застригла, напевно, пищить. Коротше, законстатуємо те, що 38 гривень 30 копійок на восьмий день її життя цього цыплятки. В принципі, все, я не знаю, що можна додати ще на восьмий день, грубо кажучи. Ще добавлю в кінці про те, що чим от ти коли тримаєш і береш таку кількість, наприклад, їм, із-за того, що це все проходить дуже швидко, вони дуже швидко їдять, дуже швидко ростуть, їм треба все і зразу вдоволь. Тобто кисня, повітря треба вдоволь, світло треба вдоволь, тепла потрібно вдоволь. Мінімально допустима температура тепла в приміщенні чиста, не нижче. Ну це вже капець капецовий 20 градусів. На перші дні потрібно 28 і потрох, це вже так на перші дні вже теж. Ну, коротше, хоча б дути потрібно, щоб во всьому приміщенні було. Ну і вентиляція. Коротше, ризик є то, що якщо їх підморозити, переохладити, протримати їх, ну першу сутку ще ладно, у них там ще нема піщі в желудочку, в зобі і т.д. Потім, якщо переохолоджувати, заброджує піща, і ні один антибіотик тобі вже на третій день не поможе.
Тому робиться системна пропайка, антибіотик. Зараз на 9-й день піде кокцидіостатик. Ну, це вже в отдельному відео. Короче говоря, треба мати резервний источник тепла, щоб їх обігріти. От вимкнули світло ресовці, так як от в мене вже другий рік попідряд от такі моменти. Я думав, думав. Короче, патик, в мене є на патики, це не варіант. Короче, от ця каструля, це просто спасіння. Сюди просто дуйчик, який споживає 50 Вт. В мене запас 120 ампер часов. Тобто мені там і працювати хватить, і дути сюди хватить, 50 Вт в мене прокинути сюди. І мікровентиляцію отут в дверях постійно. Я суботу-неділю спеціально днем з 9 ранку до 9 вечора так дув. Спеціально, без проблем я тримав, коли на дворі реально було 10, я міг тримати реально 23 без оцієї системи надуйки. Тому ставимо лайк, підписуємося на канал. Якщо вам сподобались мої пушинки, які за 8 днів павуки треба обмести, позор і срам. На оце все ще одне, оце просто з них зараз, особливо на другий тиждень, коли мошок буде перетворюватись в пір'я, буде дуже страшна лінька. Того просто все закриваємо пленкою. Воні нема ніякої. Якщо какашки цыплят воняють, значить, йде бродіння, значить, щось не то з кормом, з водою, або і т.д. і т.п. Ті, що поносять, їхні какашки такі коричневі, вони, ну, не должні похожі, вони должні бути сформовані з білим закінченням. Все, тоді цыплята здорові і проблем ніяких нема. Видно по. Ну, тут нема нічого такого стіснительного і брезгливого. Це основний показник здоров'я цих пушистиків, які були 50 грам, а стали 160 грам. Тобто їм все треба чики-піки. То, короче говоря, запах, якщо появляється в приміщенні такий неприємний, це дуже погано. Це прям погано, треба лікувати, там же купувати різні ліки. Хоча я в основному, ну, давайте будемо по пунктах. Тобто, питання, якщо в когось є, якщо хтось щось не вірив в мої підрахунки, чи те, що воно так відбулось, і я цих 8 днів їх тримав, коли на дворі ночі був 0, а днем було 10, 8 градусів, дощі, ну, короче, реально дуже холодно було. Тому ще раз повторю, підписуємося на канал, ставимо лайк моїм ціпам, донатимо на ЗСУ, кожний як може, хай допомагає Україні вистояти і вижити в цій війні. Всім всього найкращого.